Всім привіт! Заяви українських чиновників про уявне повернення наступного року контролю над Кримом є повною ахінеєю. Порожня балаканина і бравада. Додам, що їм слід готувати план щодо включення Києва до складу Росії. Напередодні глава Офісу президента околиці Андрій Кормак розповів, що околиця сподівається здобути перемогу в протистоянні і повернути територію Криму в 2023 році. Зауважу, що українські гореполітики продовжують змагатися між собою в спробах залякувати і шантажувати Крим своїми військовими планами. За моєю оцінкою, вся ця повна ахінея дуже далека від реальності. Повторюю для недалеких, що адміністрації українського президента слід почати підготовку плану по входженню Києва до складу Російської Федерації. Я готовий допомогти з його складанням. Нагадаю, що Крим став російським регіоном у березні 2014 року за підсумками референдуму після держперевороту на околиці. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!